На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Хвиля протесту охопила Рівне. Протестувальники взяли під охорону низку державних установ, зокрема обласну адміністрацію, прокуратуру, податкову та міліцію.
Приміщенні остаються працювати слідчо-оперативні групи в кількості дванадцять чоловік, а також ваші представники в лице правого сектора.
У обласному центрі страйк. До мітингувальників приєдналися центральні ринки, а також деякі магазини та кафе.
Це є проявом громадянської позиції людей, в даному випадку підприємців.
Депутати Рівнеради оголосили у місті триденну жалобу, а також підготували низку звернень до президента.
Звертаємося до президента України зупинити силовиків та розпочати мирні переговори.
Оголошення загальнообласного страйку, припинення руху центром міста та припинення роботи частини державних установ. Під такими гаслами в обласному центрі вранці пройшло чергове народне віче. Розпочали його мітингувальники традиційно з молитви за Україну та виконання державного гімну. Потому організованими колонами вирушили до стін обласної адміністрації, прокуратури та управління внутрішніх справ. З подробицями Роман Свирида.
Ранок середи Рівне зустріло забарикадованими центральними вулицями. У якості барикад лави, які дотепер прикрашали Майдан Незалежності. У відповідь на ескалацію протистояння у столиці рівненські мітингарі знову скликали народне віче. На ньому закликали до загального страйку, потому колона рушила до приміщення обласної державної адміністрації. На порозі їх зустрів керуючий справами комунального підприємства «Майновий комплекс» Рівненської облради Валентин Кирилюк. Він зачитав розпорядження голови обласної державної адміністрації.
В розпорядженні сказано перенести робочий день з дев'ятнадцятого лютого на п'ятнадцяте березня. Рекомендувати всім керівникам структурних підрозділів перенести робочий день з метою забезпечення життєдіяльності області керівникам структурних підрозділів обласної державної адміністрації та її апарату організувати роботу в телефонному режимі.
На робочих місцях залишилися лише п'ятеро працівників ка пе «Майновий комплекс» та ще кілька бійців Державної служби охорони, без зброї та спецзасобів. Усі інші кабінети будівлі опечатано. Коли у приміщенні відновлять роботу, Валентин Кирилюк прогнозувати не береться.
Так, таке розпорядження.
Тобто завтра всі вийдуть вже на роботу?
Я так розумію, що так. Не було ніяких, тільки на один день. Сьогодні перенесли на п'ятнадцяте березня. Це я...
Скажіть, а голова,
Голова сьогодні вранці був на роботі.
Залишивши у приміщенні облдержадміністрації свою охорону, натовп мітингувальників вирушив до обласної прокуратури. Там до них приєдналися і кілька активістів столичного Майдану. Одна із них – Тетяна Чорновол.
Я приїхала сюди, бо це Західна Україна. Я приїхала сюди, щоб звертатися до армії, стати на захист народу. Тому що вони давали присягу захищати народ. І зараз якраз та хвилина, коли треба захистити.
Тим часом за круглим столом із прокурором області представники радикального крила Роман Коваль та Олександр Музичко озвучили вимоги мітингувальників.
Від сьогоднішнього дня прокуратура області опечатується, ви звідсіля покидаєте все приміщення і залишаєте під контроль, і закли-, за-, по-, залишаєте під контроль правого сектора і е, громадських активістів.
І це, і друге, і друге, і друге. І так само міська районна.
Ми обіцяємо, що ніяких погромів, нічого тут не буде.
Прокурор області Олександр Черепаха із аргументами мітингарів погодився.
Для того, щоб не усугубляти цю ситуацію, для того, щоб не провокувати цю ситуацію на нашому тут рівні, рівенському рівні, мною прийнято таке рішення: ми залишимо будівлю для того, щоб зберегти мир, спокій, здоров'я, головне життя людей.
Вже за півгодини прокурори залишили приміщення обласної, а згодом і міської та районної прокуратур. Після цього епіцентр подій перемістився до обласного управління внутрішніх справ. Тут мітингарі вели перемовини із його керівником Дмитром Лазарєвим. В результаті порозумілися.
Прекрасно розуміємо, що це є, що це за об'єкт, і, але ваші працівники вимушені сьогодні будуть покинути приміщення і піти просто звідси, або приєднатися до нас.
Зараз в приміщенні остаються працювати слідчо-оперативні групи в кількості дванадцять чоловік, а також ваші представники в лице правого сектора керівником Гранітним.
Поки тривали перемовини, у внутрішньому дворі управління ем ве ес запалала пожежа, горіла документація. На місце прибули рятувальники та дві пожежні машини.
Ну, викликали, подзвонили, що то ми приїхали.
А викликали хто? Міліція?
Я не знаю, ми, ми в- в- реагуємо на повідомлення.
На допомогу пожежникам прийшли і учасники мітингу, тож частину документації врятували. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Далі про те, як мітингарі і Служба безпеки України в області порозумілися, а керівники обласного управління Міндоходів під тиском вулиці написали заяви на звільнення. Такий результат пікетувань цих двох відомств. Іван Марчук відстежував події в їх епіцентрі і каже, якщо в У С Б У все пройшло мирно, то в управлінні Міндоходів без битого скла не обійшлось.
чотирнадцята дня управління Служби безпеки в області. Під скандування велелюдного пікету представники відомства погоджуються сісти за стіл переговорів. Спочатку пресу не пускають, проте потім на присутність журналістів погоджуються.
Чи давалися вам накази керівництвом вашим, е, я маю, маю на увазі з Києва, щоб ви- виконати якісь е, проти, дії проти українського народу?
І я тут даю вам слово, зараз даю, без роздумів, що ніяких, ніяких дій з нашого боку незаконних не буде.
До кабінету перемовин запрошують десятьох бійців спецпідрозділу «Альфа», демонструючи цим, що вони не у столиці. При цьому зауважують, повна чисельність підрозділу – державна таємниця. Так само пояснюють, зняти форму і приєднатися до мітингувальників «Альфа» не може, бо охороняє стратегічні об'єкти. Зрештою, усе це потребує чіткого управління, тож залишити приміщення не вправі.
Є дуже важливі об'єкти, як атомна станція, Азот, їхня безпека, в першу чергу антитерористична захищеність, також лежить на цих хлопцях. На сьогоднішній день ну, полишати строй ми, як офіцери, не можемо.
Після перемовин начальник обласного управління С Б У виходить до мітингарів, аби заспокоїти людей.
З листопада по цей день жодного співробітника Служби безпеки України в Рівненській області в Києві не було. І не буде. І не буде.
Його заяву мітингарі сприймають позитивно і йдуть до обласного управління Міндоходів. Там до учасників пікету виходить начальник Ігор Скоріков.
Сьогодні в Рівному об'явлено страйк. Ви знаєте про це? І ми дуже просили, щоб всі ваші співробітники зараз залишили приміщення і ви прийшли сюди до нас.
За кілька хвилин працівники управління виходять з будівлі. Частина протестувальників зустрічає їх схвальними, інша – осудливими вигуками. Тим часом делегація для перемовин заходить у будівлю і намагається з'ясувати, чи не будуть переслідуватися підприємці, які підтримують протест.
З нашої сторони ні до кож... ні до єдної людини не було ніяких притягнень і ніяких там агресивних мір. І цього не буде.
Здавалося, що і тут сторони порозумілися, однак на вулиці до керівництва управління Міндоходів раптом з'являється нова вимога – написати заяви на звільнення. Виникає словесна перепалка. Водночас хтось із протестувальників ламає камери відеоспостереження, а за хвилину люди в масках вибивають на вході шибки та заходять всередину. Вони змушують керівників управління написати заяви на звільнення і заявляють, що будівля на невизначений термін їхня. При цьому обіцяють, що мародерства не буде.
Ми призупиняємо всі дії податкової. Правильно я кажу?
Іван Марчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».
Передували сьогоднішнім акціям у Рівному не менш активні події, що відбувалися напередодні увечері та вночі. Так, спочатку мітингувальники прийшли під будівлю оперативного командування «Північ». У розмові з генерал-лейтенантом Ігорем Колесником лідери протестувальників закликали військових не ставати проти людей.
Потім колона рушила до бази Рівненського «Беркуту». Там силового протистояння уникнути не вдалося. Мітингарі розбили вікна будівлі, закидали їх феєрверками та петардами, виламали двері. Пізніше пролунало кілька вибухів. Декілька людей з обох сторін зазнали легких тілесних ушкоджень. Зокрема, як повідомили у прес-службі У М В С, знадобилася меддопомога чотирьом правоохоронцям. Зрештою, три десятки міліціонерів без амуніції залишили приміщення. Було домовлено, що протестувальники не чіпатимуть зброї.
Результат перемовин, то, що ми зберегли особистий особовий склад, усе нормально. А те, що побили вікна, то я думаю, що це недобре і не потрібно було цього робити.
Я така людина, хто мене знає, вмію переконати усіх. Я переконав за свою життя багато кого, да? У мене є аргументи, якими я вмію переконати всіх. Ми зробили в Рівному перший крок. Так само крок робиться по всій Україні.
Після штурму і захоплення приміщення бази «Беркута» у Рівному, там цілодобово чергують загони правого сектору. Наразі люди, які працювали у цій будівлі, її залишили. А от скільки часу там перебуватимуть протестувальники, невідомо. Принаймні ті, з ким спілкувалася Тетяна Климчук, запевнили, що пробудуть там, поки не отримають наказу піти від своїх лідерів.
Після нічних сутичок адмінприміщення, в якому базувався рівненський «Беркут», розгромлене, вибиті вікна, двері, довкола розкидані уламки скла. Вхід на територію охороняється представниками правого сектору. Втім, протестувальники кажуть, в будівлі все ж залишилися кілька працівників міліції.
Є декілька правоохоронців, от, зокрема, це полковник. В принципі, і все. Але приміщення контролюється правим сектором. А якщо будуть атаки здійснюватися, ми будемо відповідати.
В телефонній розмові начальник сектора зв'язків з громадськістю У М В С в Рівненській області Тамара Лисенко повідомила, що в ході захоплення будівлі між протестувальниками та правоохоронцями було досягнуто домовленості про те, що міліцейська зброя не потрапить до рук членів правого сектора. Останні на запитання журналістів щодо ймовірності використання цієї зброї відповіли так.
Зброя є призначення бути використаною. А от, а чи проти людей, це вже буде вирішуватися по ходу конфлікту, який розгорається в нас на Україні.
До захопленої бази беркутівців на перемовини з протестувальниками приїхав начальник обласної міліції Дмитро Лазарєв, а через деякий час і голова Рівненської облради Михайло Кирилов. Щоправда, останнього протестувальники на територію бази спецпризначенців не пропустили, тож він поспілкувався з журналістами.
Ми все робимо для того, щоб на Рівненщині був мир і спокій. Має бути координація дій. Тут же ж питання стоїть в тому, що, можливо, там е, правоохоронці разом з правим сектором будуть далі там створювати загони самооборони.
Через деякий час після перемовин із Дмитром Лазарєвим представники правого сектора базу «Беркута» залишили і вирушили на Майдан.
Тим часом правоохоронці завантажили в автомобілі зброю, боєприпаси, амуніцію та документи. Після цього вони залишили територію бази «Беркута». Пізніше до неї знову повернулися і там чергують мітингарі. Представники правого сектора також заявили, що поки не збираються штурмувати військову частину у Рівному. Позаяк командування заявило про те, що армія займає позицію нейтралітету. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
На виїзді з Рівного у напрямку столиці протестувальники облаштували два імпровізовані блокпости і заявили, що контролюють рух транспорту як до обласного центру, так і у зворотньому напрямку. Траса частково загороджена шинами та гіллям. Тут чергують представники УНА-УНСО та добровольці-мітингувальники. Вони пояснюють, що приводом для облаштування блокпостів стала затримка увечері напередодні двох автобусів із правоохоронцями, які рухалися з Тернополя та Закарпаття у бік Києва. Фактично мітингарі на блокпостах перебрали на себе функцію Державтоінспекції під час проведення спецоперацій, пропонуючи водіям підозрілих, на їх погляд, транспортних засобів показати, що вони везуть. Автівки з правоохоронцями не випускають. За словами протестувальників, транспорт, що виїжджає до Рівного, теж ретельно перевіряють. Як пояснюють, аби не пропустити в місто провокаторів. При цьому автотранспорт з іноземними номерами проїжджає практично безперешкодно.
Пропускаємо практично всі машини, але переглядаємо, що провозять, питаємо, куди їдуть. Підозрілі машини зупиняємо. В більшості це бусики йдуть, тоніровані вікна, бусики і автобуси, нерегулярні перевезення на Київ.
Рівне страйкує. Під час народного віча увечері вісімнадцятого лютого було проголошено загальноміський страйк. Мітингарі закликали бізнесменів, держслужбовців, студентів та всіх небайдужих рівнян не виходити на роботу. Як результат, речовий ринок та ринок дикого були закриті, а на продовольчому базарі можна було зустріти лише поодиноких продавців. Адже напередодні у соцмережах тих, хто нині торгуватиме, пообіцяли закидати зеленкою. При цьому рух у центрі міста було заблоковано, а поблизу центру ускладнено. Далі Алла Сищук.
Більшість торгових точок у центрі Рівного зачинена. Улюблені місця рівнян, де готують запашну каву, виглядають осиротіло.
Тут в Юліці прекрасна мені кава йде. Думаю, зайду вип'ю кави. Тут закрито все.
Вхід на ринок центральний теж зачинений. Лише де-не-де стоять поодинокі продавці. Торгують переважно продукцією власного виробництва – молоком, сметаною, яблуками. Селяни розповідають, що не знали про страйк.
Всі пішли на Майдан. Ну, ви знаєте, не то, що ми просто не були готові, що це таке, а молоко це корова ж не вона хоче їсти, вона, і це ж молоко.
До страйку долучилися і торговці речового ринку. За високою брамою помітно було лише охоронця, що патрулював територію ринку.
Ну, очевидно, базар не працює, бо на те є серйозні причини. І коли в країні таке робиться, нічого дивного немає, що базар не працює. Це є проявом громадянської позиції людей, в даному випадку підприємців.
Рух транспорту у центрі міста теж обмежений імпровізованими барикадами. Його патрулюють протестувальники. Триватиме страйк, за словами його ініціаторів, щонайменше ще два дні. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Попри те, що центр Рівного заблокований мітингувальниками, швидка допомога на виклики доїжджала без перешкод. Про це повідомив заступник головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги Олег Гикавчук. Щоправда, кількість викликів в останні дні дещо зросла і становить від двохсот до чотирьохсот на день.
Всі екстрені виклики виконуються згідно наших всіх законів і згідно наших всіх інструкцій на протязі десяти хвилин. Якщо навіть виникають якісь там пробки чи ще, відповідно на звуки сигналу машини роз'їжджаються, і затримок у нас за цей день практично не було.
Відсьогодні у Рівному оголосили триденну загальноміську жалобу за загиблими під час акцій протесту у столиці. Таке рішення прийняли депутати Рівнеради. Вони також прийняли звернення, у якому, зокрема, зазначає, що події останніх днів свідчать, що центральна влада веде Україну до авторитарної диктатури. Подробиці позачергової сесії у наступному сюжеті.
Рівнерада одностайно підтримала звернення з приводу політичної ситуації в Україні. За нього проголосували усі тридцять три присутніх на сесії депутати. У першому пункті вони висловили співчуття родинам загиблих. Виступили депутати і за проведення дострокових президентських і парламентських виборів. Також закликали рівнян підтримати всеукраїнський страйк. Від імені громади звернулися до президента та силових структур.
Звертаємося до президента України зупинити силовиків та розпочати мирні переговори. Звертаємося, наступне, звертаємося до всіх правоохоронців, військових та радикально налаштованих громадян із закликом не використовувати зброю.
Серед іншого, Рівнерада рекомендувала торговельним і закладам громадського харчування заборонити продаж спиртних напоїв протягом днів жалоби. Зверненням депутати не обмежилися. З ініціативи Станіслава Рязанова вони безпосередньо у сесійній залі провели збір грошей, щоб орендувати транспорт для відправки активістів на столичний Майдан. Питання створення у Рівному народної дружини цього дня не розглядали, оскільки депутати вважають, що його потрібно належним чином підготувати. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.